Ложись!
Двічі в одне й те саме місце, як росіяни полюють на українських рятувальників шахедами. Підліток за п'ять тисяч доларів виводив людей із України. Росія готує нову мобілізацію вже до літа.
Додатково трьохсот тисяч військових.
А Україна готує падіння Кримського мосту. На Волині нашестя кліщів, а в київських парках змій. А от на Хмельниччині дикий кабан накинувся на чоловіка. Гірші від українських кліщів лише московські гниди. Пропагандист Соловйов мріє дійти вже не до Києва, а до Атлантики.
Вам не нужна, а мне пригодится.
Ну, я понимаю.
А прес-алкаше Марія Захарова пообіцяла ні не кинути пити, а півтори тисячі французьких солдатів в Україну вже цього місяця. Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. Найважливіші новини обговоримо з вами прямо зараз. Російська підлість і підступність не має кордонів.
Ложись!
Вчора країна-терорист вкотре обстріляла Харків шахедами. Загинули четверо людей, серед них троє рятувальників, які приїхали на виклик. дванадцять постраждалих, їх вбили внаслідок повторного удару в те саме місце. Росіяни вдарили по тим, хто приїхав рятувати людей, зрозумійте, аби добити і тих, хто залишився живими, і тих, хто прийшов їм на допомогу.
Це житловий будинок, як ви бачите, і тут перебували люди, вони в шоковому стані зараз знаходяться. Що стосується шахеда, то тут був один прильот шахеда, і потім, коли почали працювати працівники Д С Н С, Національної поліції, то був повторний прильот шахеда.
Ось відео, на якому молодий рятувальник тільки-но зрозумів, що росіяни шахедом вбили його батька, коли той рятував людей у сусідньому будинку. Він був для нього прикладом.
Вова, смотри на меня. Вов, меня слышишь? Вова.
Всього по Харкову випущено цієї ночі п'ятнадцять шахедів. Частину з них було збито. Пам'ять всім жертвам російської агресії. Проте, друзі, вибухи і пожежі на зерновому терміналі в Ростові теж були.
Ого! Это взрывается.
Це не кошмар, це С В О. Але сильніше за зернові термінали вибухають від обурення, друзі, російські пропагандисти. Головна синька Кремля Маша Захарова анонсувала півтори тисячі французьких військових в Україні вже цього місяця.
Ожидается, что в апреле группа будет приведена в состояние полной боевой готовности.
Не може бути, Машуня, а головне, звідки така інформація в тебе? Шойгу розповів? До речі, генерал Оленів Шойгу вперше за півроку поговорив з міністром оборони Франції Себастьяном Лекорню. Шойгу нібито попередив, що в разі відправлення французьких військ до України це створить проблеми для самої Франції. Але тут же й повідомив, що Росія вже і готова до мирних перемовин. А от французи зазначають, що міністр Лекорню беззастережно засудив загарбницьку війну, яку Росія розв'язала в Україні, і нагадав, що Франція продовжуватиме підтримувати Україну настільки довго, наскільки це потрібно. Як розумієте, росіяни дуже б не хотіли, друзі, аби хтось завадив їм знищувати і з'їдати Україну. І для цього вже готують нове м'ясо.
Можу сказати, що Росія на перше червня готує мобілізацію трьохсот тисяч, додатково трьохсот тисяч військових.
Готуватися треба і нам. І в тому числі не забувати про логістику агресора, за яку зараз активно відповідає Кримський міст. Про те, що Кримський міст планують знищити в першій половині дві тисячі двадцять четвертого року, пише The Guardian, посилаючись на головне управління розвідки. За словами анонімного представника розвідки, це неминуче і більшість засобів для реалізації цієї мети вже є.
Как ни странно, как ни странно.
Але, друзі, наївних немає. Знищені мости не врятують, якщо зброї в нас не буде. Нагадаю, Майк Джонсон, спікер Палати представників Конгресу С Ш А, який вже кілька місяців не виносить на голосування законопроект із допомоги Україні, ніби погодився допомогти, але у позику. Проте, коли оновлений законопроект поставлять на голосування в Конгресі, невідомо. Тим часом пропагандист Соловйов мріє дійти вже не до Києва, а до Атлантики. Вашій увазі, друзі, короткий діалог у психлікарні.
А где заканчивается санитарная зона должна? Вот под Харьковом уже не пойдет, по всей видимости. Она должна заканчиваться где-то около Карпат.
Да ну ладно.
Точно.
Атлантика.
А оттуда уже летать не будут. Поэтому Карп- Карпаты – это естественный рубеж.
Атлантика.
И вот там должна...
А, а чё, Атлантика типа неестественный.
За... За... А зачем нам эта Атлантика-то?
Вам не нужна, а мне пригодится.
Ну, я понимаю.
Соловйов ніяк не може пробачити загниваючому Заходу, що в нього відібрали вілли в Італії. До речі, в нього їх там знайшли цілих п'ять. Після вторгнення Росії в Україну його нерухомість заарештували, а через санкції він не може потрапити до Європи. То от таке селяві. Соловйов не може потрапити до Європи, а от український підліток знає, як це зробити. На Буковині викрили чоловіків, які заплатили по п'ять тисяч доларів за переправлення в сусідню країну. Втікачів затримали за два кілометри до рубежу із Румунією, а переводив їх підліток.
Зараз шукають, хто організував цю схему. Ну і давайте, друзі, поговоримо про продовження гарячої новини затриманого СБУшника. Вищий антикорупційний суд переніс засідання щодо обрання запобіжного заходу Артему Шило на четверте квітня. Нагадаю, Шило підозрюють в керівництві організованою групою, яка вкрала майже дев'яносто п'ять мільйонів гривень при закупівлі трансформаторів для Укрзалізниці в умовах військового стану. На засіданні, до речі, з вуст Шила звучали цікаві прізвища, зокрема керівника Офісу президента Андрія Єрмака і заступника керівника Офісу президента Олега Татарова.
Успішно.
Невтішні новини для Ізраїлю. Іран атакує його протягом сорока восьми годин. Про це начебто попередила Це Ер У, пише видання Vox. За інформацією видання, буде застосовано сотні безпілотників та ракет. Причина – начебто знищення консульства Ірану в Сирії. Цахал реагує і закликає резервістів. Над регіоном вже спостерігаються проблеми з джі пі ес. А в Україні, окрім шахедів і ракет, людям загрожують тепер кліщі. На Волині їх справжнє засилля, а в київських парках просто безліч змій. Як пишуть екологи, причина у різкому потеплінні. Ну а на Хмельниччині чи від тепла, чи від відео Соловйова буянять дикі кабани. Ось один з них напав на чоловіка і просто повалив. Тривав цей двобій майже дві хвилини, але чолов'яга виявився не боягузом і врешті відігнав розгніваного вепра геть. Друзі, пишіть в коментарях, які новини вам запам'ятались. Не забудьте про вподобайку для просування цього відео. Побачимось з вами завтра. Бережіть себе.